Мабуть, легше пробачити цілу націю, чим одну людину, яка вчинила конкретно тобі зло.
Отче наш, же єште на небесах, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, да прийде
Vater unser, der du bist im Himmel,
Отче наш, иже
царство Твоє, як на небі.
dein Name werde geheiligt, dein Reich komme, dein Wille.
еси на небесах, да святится имя Твое, да будет воля Твоя, да придет царствие Твое, как на небе, так и
Весь світ любити легше, ніж когось одного, адже в ньому світові всього намішано досхочу – добра і ненависті, підступності і благородства. Вибирай, що тобі найбільше до душі, та й люби. Та й пробачити світові можна все, бо серед його натовпів недругів обов'язково знайдеться бодай одна приязна душа, яка тобі бажає щастя. Куди важче простити того одного конкретного, хто позбавив тебе найдорожчого.
Ми знаємо після війни Хотинь, помним, да? Де спалили там село і так далі. Ми знаємо інші міста, де спалили, да, це гори. Ну, ну, ви розумієте, коли сто п'ятдесят тисяч людей захоронено, ми не знали. От ви представляєте, яка аура йде з тієї землі?
Славутський меморіальний комплекс «Поле пам'яті» – одне з трьох місць масового перепоховання жертв Другої світової війни, які створені в нашій державі, і єдиний на десять областей західного регіону. Тут уже заховано останки тисячі ста п'ятнадцяти радянських військовополонених, в'язнів фашистських концтаборів. Для такої сумної місії цю місцину обрали не випадково, адже саме на цій поліській землі три довгих роки фашистської окупації діяв концтабір для поранених радянських військовополонених Грос-Лазарет триста один. сто п'ятдесят тисяч душ відлетіли звідси у вічність, не доживши відведеного їм земного строку. Різномовних, різноликих, різноплеменних звела їх тут безжальна доля, аби за лічені дні уніфікувати і перетворити на людиноподібну масу без імені, віку і роду племені. Більшості з них так і суджено спочивати безіменними, і лише небагатьом випало щастя бути упізнаними за залишками документів, посмертно, через багато років.
В дитинстві я чомусь ніколи не вірила, що він зник, пропав безвісти, ніколи не вірила. Коли розповідали мені про те, що от дідусь такий, він їздив по світу, все, я думала, а можливо, дідуся все ж таки десь от кудись завербували. <laughs> Така була надія. Ну, значить, він живий, може, він просто не може повернутися, може десь, ну, все ж буває, бувають різні якісь такі випадки, потім повертаються люди, все. Я чомусь завжди вірила, що він може повернутися. Звичайно, час відібрав цю віру. У червні цього року я отримала телефонний дзвінок із Державної міжвідомчої комісії по Вшануванню пам'яті жертв та політичних репресій. Спочатку Юрій Володимирович Федоров зайнявся цим питанням, він розповів мені цю хвилюючу новину і розповів про те, що у місті Славуті на полі пам'яті буде перепоховання. І орієнтовна дата, що це буде друге вересня. Звичайно, це для мене була така новина, що я просто не могла прийти до <laughs> тями, тому що скільки років ми чекали, ми шукали, зверталися в різні інстанції, але ніхто ніде не міг дати нам ніякої відповіді, окрім того, що дідусь пропав безвісти.
Знайшли вічний спокій серед цих славутських сосен і триста сорок дев'ять німецьких вояків, які, мабуть, і гадки не мали у тисяча дев'ятсот сорок першому, що навіки зостануться в цій землі, і що ніколи вже не бачити їм рідної Баварії, не зачерпнути води із Рейну, не приголубити свою голубооку фройлен. Смерть давно помирила затятих ворогів. Мертвому з мертвим порозумітися легше. Куди важче помирити їх з живими. З дітьми, що не дочекалися батьків, з онуками, що знають дідуся лише з вицвілої фотокартки. Та й зрештою, чи прийме їх отаких, посмертно умиротворених, земля, що колись стогнала під їхнім чоботом.
А давайте подивимося, де зараз ті люди знаходяться, і ті, що там в землі, да? На них сараї, хліви, худоба, гній. Ну, це разві нормально? Можемо ми нормально дивитися людям в очі сьогодні і, і сказати, що це ну, ну так, і, і миритися з цим. Можемо це? Хоча при другій стороні, з сорок п'ятого року, германська сторона і Європа доглядали за нами могилами наших військовополонених. І сьогодні вони за ними доглядають. І вони дивляться, і вони не дивляться, хто він був, російський чи німецький солдат і так далі. Розумієте, оце рівень. Ми робимо дуже добру справу, благородну справу робимо. Ми робимо ту справу, яку повинні були наші політики зробити ще в сорок п'ятому, сорок четвертому році. Ті люди, які обов'язані були це зробити. І тоді ми, може, до сьогоднішній день трошки по-іншому дивилися на життя, на реалії життя. І в нас не було б таких питань, які сьогодні виникають.
Це якби проводиться якби акт примирення з того, що раніше ми якби були ворогами. А зараз ми, ми зараз, можна сказати, наші краї, наші держави не найкращі друзі, але мені здається, що нам потрібні такі зв'язки, вони нам якби не завадять.
Є дві точки зору е, щодо цього питання. М, З одне- з одне- з однієї сторони, повинно бути поховання, повинно бути поховання і е, ворогів, і е, І одної сторони, і іншої, їх мо- могли захоронювати разом. Е, Проте, з однієї сторони, це правильно, тому що це ніби акт примирення між країнами, але з іншої, м, це воюючі сторони, і, напевно, якщо м, була можливість в них запитати, чи хотіли б вони цього, то можна було б дістати якісь інші відповіді.
Багато людей розділила ідеологія. А так то вони мирні люди, вони що тут працювали на землі, що там працювали на землі. Наприклад, я родом з села Серафинці Городенківського району Івано-Франківської області. В моїй сім'ї мій батько Бачинський Володимир Іванович воював в Червоній армії. Його рідний брат Михась Бачинський Михайло Іванович воював в ес ес Галичині в першому батальйоні Надхідгаль. Їхня рідня сестра Марта воювала в Організації українських націоналістів у селі під селом Незвисько Городенківського району. Їхній рідний брат Юрко в той час забрали на роботу до Німеччини. І так вийшло, що кожен із них воював на різній стороні. Троє прийшло додому. І якось треба було жити, були живі дід і баба, і вони зустрічали кожного сльозами. Вони радувалися, що кожен додому прийшов. І ось уже відсиділи Михась і Марта, відсиділи лагеря, прийшли додому. І батько вже в селі був, і сіли за стіл. І як жити далі? Тільки примирення, тільки разом. І тільки разом треба було розбудовувати розруйноване майно у батьків, і треба було жити далі.
Чим далі від нас війна, чим пізніше рік народження нащадків, тим легше їм прощати давніх ворогів. Це все одно, що згадувати татаро-монгольську навалу або битву зі шведами під Полтавою, чи зрештою Першу світову. Історія, не більше. З відходом останнього солдата підуть у вічність і особисті рахунки з тією війною. Залишиться кілька сторінок у підручниках, але поки будуть живі свідки, то й пам'ять ятритиме серце.
Німці прийшли в Славуту у, чи вже четвертого липня сорок першого року, то е, фашисти дуже швидко в Славуті зробили концтабір для військовополонених. Е, перші дні табір був не тут, а на території міста, а буквально вже у вересні місяці е, сюди було переведено табір для військовополонених. Для цього е, всі казарми, десять казарм були обнесені колючою проволокою, поставлені прожектора, поставлені вишки для кулеметів, і казарми стали називатися блоками.
Сели нары, на нарах лежать.
Шинели копошатся, там воши копошатся. Шинели так двигаются. Да. Ну, им прошло ein, zwei, drei, vier, посчитал. Вот. Значит, сколько кусочков хлеба бросить с тырсой. И вот он помрет, он, значит, за него, значит, значит, закрывает его, прижимает. Он, да, и так держит, пока завоняет уже не можно. А то для того, чтобы взять эту пай, пайку хлеба, вот эту.
За моєю спиною так звана дорога смерті. Цією дорогою везли військовополонених на кладовище, яке знаходилося рядом із військовими казармами. Дорогу цю називали військовополонені, я ще раз скажу, дорогою смерті. Везли військовополонених не кіньми, не транспортом, а везли, тягнули тачки самі військовополонені. Треба сказати, що в таборі була масова смертність людей. Наявні списки говорять про те, що протягом дня вмирало і двісті, і триста полонених.
Помощник капитана этого коменданта, фамилия Пекарь, с украинцев. Значит, да, заходит, идет и кричит, а этих жидов, которые не хотят работать на великую Германию, всех пове- поставим завтра столбы, всех повешаем. А ко мне я встретил друга. Он действительно еврей, спивак Николай. Ну, уж он около меня держится, так вот, а уже запустил в эту бороду туда-сюда, да. Да, он, значит, повесим, я что-то не выдержу, значит, и я жид. Я выскакиваю, подхожу до него в упор. Ты изменник Родины. Но ты не думай, вы нас все равно всех не повесите. Хотя один найдется, останется, и тебе, тебе тоже ждет виселица. И твой, твой, твой род будет проклят. Ну, и потом я пошел, вставай, все равно теперь.
Шлях із Славутського табору був різний. Той, кому вдалося видужати, їх вивозили в інші табори. До речі, ті, хто видужав, використовували для виконання важких фізичних робіт. Зокрема, навколо Славути ліси, через те їх возили на лісоповал, а також різали на шпалорізах, різали доски, шпали. Будували дороги також, шосейні дороги будували військовополонені. Був другий такий шлях, це те, що Тут і формувалися частини російської визвольної армії РОА. Тобто тут формувалися загони, як правило, по національному принципу, які йшли служити німцям.
Був ще один шлях із табору – втеча. На нього зважувалися тільки відчайдухи. Німці охороняли важко поранених і знесилених полонених не так уже й ретельно. Але знайти прихисток за межами колючого дроту і зостатися живим було куди важче, ніж просто утікти. За допомогу біглим в'язням відразу розстрілювали. Та й добровільних посібників окупаційної влади серед навколишнього люду теж вистачало. Такі були завжди. І все-таки вони тікали, вдало і невдало, групами і поодиноко, просто їм дуже хотілося вижити в цій війні.
И мы решили напиться акрихин. Акрихину. Акрихин — это желтое вещество, при малярии применяется. И когда ее пьешь, большие дозы, то и лицо, и очи желтые, тело все желтое становится. Немцы боятся, значит, что это зараза. А мы заметили, что последний барак, там доходя, это уже доходяги, туда сгоняют и там плохо охраняют. Вот мы решили, двенадцать человек, мужи изучили один другого, собрались, и, значит, все вот и напились, чтобы попасть именно туда. В это, да. И нас переводят туда, кранк, вот. А они желтухи боялись. И нас перевели туда, в эту, туда. И там мы начали готовить побег.
Хто знає, якби не та війна і та відчайдушна втеча, чи судилося б російському хлопцеві Михайлу Андропову дізнатися, що є на світі невелике українське містечко Славута, яке стане його другою батьківщиною. Чи зустрів би тут свою половину, чи зростив би на цій землі двох своїх синів. Втім, якби не війна, він би аж ніяк не задовольнився отриманим ще в тридцять дев'ятому році фельдшерським дипломом, бо дуже хотів стати лікарем, і не носив би у своєму тілі осколок, який ніколи не дає йому забути те лихоліття, і не зволожувались би від спогадів вицвілі очі, бо, кажуть, чоловіки не плачуть, але прощати вміють, навіть ворогів.
А, а при чем здесь народ? А при чем здесь народ?
Причем народ? Народ его послали, он ворует, воюет. Не пошел бы, его бы расстреляли.
Головне, щоб не було цього розбрату, щоб не дозволити якійсь ідеології посіяти війну між націями. Треба підготовити суспільство, треба людям показати, що рівень розвитку нашого суспільства дійшов до такої величини, що ми вже можемо всі проблеми рішати не війною, а ми можемо, мусимо рішати тільки мирним шляхом і не допустити кровопролиття.
Люди, вони люди завжди були і є людьми. І їх не треба доводити до такого стану, коли вони стають не людьми.
Видите, есть и в любой армии, в любой нации разные люди. Есть и мародеры, есть всякие. Если он был настоящим бойцом немецкой армии, он воевал как положено все, он не издевался, не издевался. Что я служил срочную службу? Ну, то что я не пошел бы воевать?
Обещает быть весна долгой,
Что, неправда?
Правда.
ждет отборного зерна пашня.
Вот все. Все.
И живу я на земле доброй за себя и за того парня. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.